Всім добрий день! Сьогодні ми розглянемо найактуальніші питання вступної кампанії двадцять двадцять п'ять. І в цьому нам допоможе Альона, фахівець з відділу профорієнтаційної роботи.
Вітаю!
На які спеціальності можна вступити у СНАУ у цьому році?
До складу Сумського національного аграрного університету входять вісім факультетів. У дві тисячі двадцять п'ятому році проходить набір на двадцять шість спеціальностей економічного, юридичного, інженерного, технологічного та природничого спрямування. Зверніть увагу, що більшість спеціальностей мають декілька освітніх програм. Ближче зі всіма спеціальностями і освітніми програмами ви можете познайомитися на нашому сайті або на сайтах факультетів. Хочу зазначити, що вперше в цьому році ми проводимо набір на такі освітні програми, як кінологія, фармація, бізнес та адміністрування, інжиніринг, виробництво.
Які сертифікати ен ем те потрібні для вступу на обрану спеціальність?
Для вступу до СНАУ потрібно мати сертифікат національного мультипредметного тесту, який включає в себе три основних предмета – це математика, історія України, українська мова та четвертий предмет на вибір. Це може бути географія, хімія, фізика, біологія, іноземна мова та українська література. Заяву на вступ на будь-яку спеціальність можна подавати з будь-яким набором предметів, але потрібно враховувати важливий момент. Ваш конкурсний бал буде найвищим, якщо ви оберете профільний предмет. Це предмет, у якого найбільший предметний коефіцієнт. Найчастіше він нуль п'ять. Наприклад, на спеціальність харчові технології найбільший предметний коефіцієнт нуль чотири. Мають такі предмети, як фізика, хімія, біологія. А ось при вступі на спеціальність електрична інженерія найбільший предметний коефіцієнт нуль п'ять, має фізика. Мінімальний конкурсний бал для подачі заяв випускників шкіл, П Т У та коледжів не може бути меншим, ніж сто тридцять балів на бюджет і сто балів на контракт. Ця вимога не поширюється на дітей загиблих захисників України. Для деяких спеціальностей, особливо для тих, що пов'язані з підвищеною відповідальністю, наприклад, право, фармація, мінімальний конкурсний бал встановлюється на рівні ста п'ятдесяти балів. На різні спеціальності різний прохідний бал. Він варіюється від ста сорока до ста дев'яноста п'яти. Наприклад, на спеціальність право сто дев'яносто два, на спеціальність ветеринарна медицина сто сорок чотири, а на спеціальність будівництво та цивільна інженерія сто сорок два.
Які документи потрібно подати при вступі?
Основні документи для вступу. Документ, що посвідчує особу, паспорт або ай ді-картка, документ про повну загальну середню освіту, сертифікат ен ем те, військово-обліковий документ для хлопців, документи, що підтверджують пільгові категорії за наявності, мотиваційний лист, чотири кольорові фотографії розміром три на чотири. Всі ці документи можна подати через електронний кабінет вступника. Якщо в когось будуть виникати питання щодо реєстрації електронного кабінета вступника, подачі заяв, звертайтеся до нас в Центр сприяння подачі електронних заяв, аудиторія сто шістдесят два головного корпусу Сумського національного аграрного університету. Телефонуйте, ми допоможемо, підкажемо, проінформуємо та проконсультуємо вас. Наші телефони ви можете знайти на сайті СНАУ у вкладці «Вступнику».
Чи є можливість вступу на контракт, якщо не пройшов на бюджет?
Так, ті, хто не пройшов на бюджет, автоматично беруть участь у конкурсі на контрактну основу. Також ви можете подати заяву на контрактну форму, присвоївши їй пріоритетність.
Які строки подачі документів у цьому році?
Реєстрація електронного кабінету вступника починається з першого липня по двадцяте жовтня, на подання заяв з дев'ятнадцятого липня по перше серпня на бюджет і контракт.
Чи можна подати документи онлайн через електронний кабінет?
Так, документи можна подати через електронний кабінет вступника на сайті ЄДЕБО.
Коли буде оприлюднено списки рекомендованих до зарахування?
Списки рекомендованих до зарахування оприлюднюються після завершення конкурсного відбору, зазвичай не пізніше шостого серпня на бюджет, не пізніше одинадцятого серпня на контракт з пріоритетністю і до вісімнадцятого серпня на контракт.
Що означає виконання умов до зарахування?
Це означає, що вступники мають підтвердити вибір місця навчання в електронному кабінеті з накладанням кваліфікованого електронного підпису або ж особисто з'явившись до приймальної комісії Сумського НАУ. Тобто вони заходять в електронний кабінет вступника, роздруковують заяву, яка там з'являється, підписують її і потім підвантажують її в електронний кабінет. Крім цього, вступники мають підписати договір на навчання, в разі вступу на комерційну основу також договір на отримання освітньої послуги, тобто оплати за навчання.
Яку кількість заяв можна подати вступнику?
Вступник може подати до п'ятнадцяти заяв, з них п'ять на бюджет.
Як встановлюється пріоритетність заяв?
Вступник подає заяви до різних університетів або ж на різні спеціальності. Кожній із цих заяв встановлюється пріоритетність. Для чого це потрібно? Якщо вступник проходить за конкурсом на кілька спеціальностей, система автоматично зараховує його на ту, яка має вищий пріоритет серед поданих. Таким чином, пріоритетність впливає на те, де буде рекомендація на бюджет.
Чи є пільги для дітей військовослужбовців, В П О сиріт?
Пільгові категорії мають різні алгоритми вступу. Наприклад, квота один. До неї відносяться особи з інвалідністю, діти-сироти і У Б Д.
На цю квоту виділяється десять відсотків бюджетних місць на основі результатів Ен Ем Те або вступних іспитів. Квота два. Це особи з території активних бойових дій або тимчасово окупованих територій. Для них виділяється сорок відсотків бюджетних місць. Крім того, для осіб з тимчасово окупованих територій існує процедура вступу через центри Донбас Україна і Крим Україна.
Які умови вступу для громадян України, які знаходяться за кордоном?
Вони мають право приймати участь у вступній кампанії аналогічно, як і громадяни, які знаходяться в Україні. Вони здають Ен Ем Те за кордоном, потім надають документи і подають електронні заяви через електронний кабінет вступника.
Чи є гуртожиток для студентів?
Так, СНАУ має чотири сучасних гуртожитка, які знаходяться неподалік навчальних корпусів. Кімнати на дві-три особи, які обладнані сучасними меблями, на секціях зроблений ремонт.
Як же поселитися в цей чудовий гуртожиток?
Поселення здійснюється за заявкою після зарахування на навчання. Вартість приблизно вісімсот гривень на місяць.
Е, які ж стипендії передбачено для студентів?
Сумський національний аграрний університет пропонує студентам різноманітні можливості для отримання стипендій, як академічних, так і соціальних. Ось основні з них. Академічні стипендії – це стипендія Верховної Ради України, стипендія Президента України, стипендія імені Грушевського. Також є соціальні стипендії. Їх отримують особи, які мають пільгові категорії.
До яких студентських організаціях долучаються наші студенти?
Студенти СНАУ є активними учасниками різних студентських організацій, а саме наймасштабнішими з яких є Українська асоціація студентів та Українська студентська ліга. Наші студенти входять до складу керівних посад в цих об'єднаннях.
Які можливості дуального навчання в СНАУ?
В університеті є можливості дуального навчання. Укладено більше ніж сто двадцять договорів про співпрацю з українськими та закордонними підприємствами щодо практичної підготовки студентів СНАУ. Серед них Ем Ха Пе, Глобіно, ТОВ Кернел Трейд, Юніком. Також СНАУ має партнерські зв'язки з багатьма закордонними університетами та організаціями, що дає змогу нашим студентам брати участь у міжнародних стажуваннях та обмінах, наприклад, у Празі, Швейцарії, Німеччині, Чехії, Польщі. Всю актуальну інформацію ви можете знайти на нашому сайті.
Альона, розкажи, будь ласка, що ж таке освітній грант?
Державний грант на здобуття вищої освіти – це грошова допомога від держави, яка надається для здобуття вищої освіти за контрактом. Така допомога є цільовою, тобто її можна використовувати лише для оплати навчання в закладі освіти. Використання її з іншою метою або переведення в готівку неможливе. Вступайте до Сумського національного аграрного університету!
Бо СНАУ – це вау!